Отож, ви презентуйтеся повністю, будь ласка.
Мене звати Світлана Степанівна, я приватний підприємець свого магазину, знаходиться в
А, а яке ваше прізвище? Ком, Комунік, так?
Так.
А, е, пані Світлано, розкажіть, будь ласка, як гадаєте, чому тут зібралася м, певна кількість самооборонців?
Ну, про це спочатку треба запитатися їх, наскільки я з ними спілкувалася, і вони констатують факт, що були продажу алкогольного напою після двадцять другої години, що були неодноразові факти порушення, наскільки я знаю, було попередження, і тільки один раз мені в книгі, в книзі скарг написали, що було здійснено така зафіксовано факт.
Отакі хлопці вам а, забрали вам райвідділ. Такі, що тут первак зараз хочуть блокувати.
Насправді, я більше таких фактів не знаю, я говорила з продавцями і вночі неодноразово з ними, не то що вночі, зранку приходила, питалася, як пройшла ніч, що вони кажуть, що не продавали алкоголь, приїжджали хлопці з тої ж самої оборони на велосипедах і питаються, каже, ви продаєте алкоголь? Вона каже, ні, не продаю. Вони кажуть, добре, і вони поїхали далі, щоб якихось конкретних фактів про порушення.
А скажіть, будь ласка, в той момент, коли вони записали оце в книгу скарг про це порушення, а ви як е, директор визначили, що е, таке порушення мало місце?
Я запиталася і ще раз їх неодноразово їм говорила, що продавати не можна, що були ош-, навіть про той факт, що був оштрафовані, ну, покарані продавець одна, а, і забороняють далі. У нас є магазин, який в магазині не тільки є сильний алкоголь, слабий алкоголь, є тютюнові вироби, є продукти харчування, тобто люди вночі йдуть, ну, хто забув купити якісь макарони, сметану, тобто магазин закрити я не можу, треба наймати охорону, і охороні треба платити. Вночі мусить, краще хай буде продавець, будемо платити їм зарплату, і мешканцям району також зручно, хто пізно приходить з роботи, собі щось купити.
На яку суму ош- оштрафували продавця, який саме продав такий алкоголь?
Е, ну, для продавця, я думаю, що штраф це двісті гривень.
На двісті гривень. А загалом, як реагуєте на те, що зараз е, ну, самооборонці планують а, заборонити вхід жод- е, кожному покупцеві сюди?
Я з ними говорила і все-таки підтримую ту думку. Вони хочуть висловити свою думку, можуть бути пікет провести коло магазину, але щоб забороняти роботі магазину, я цього не підтримую.
Якщо ж вони таки це зроблять?
Ну, все-таки надію, що не буде.
Добре, я на цьому вам